Дракони здобули перемогу у другій грі 1/8 фіналу Кубку України. Прикарпатка виборола срібло на чемпіонаті Європи з вільної боротьби, а у Карпатах тривають змагання із зимових видів спорту. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. У другому матчі 1/8 фіналу Кубку України з футзалу гравці народного футбольного клубу «Ураган» здобули перемогу. Франківці на виїзді обіграли хмельницький «Сокіл» з рахунком 2-4. Тричі впродовж матчу відзначився Михайло Грицина, ще один м'яч забив Артем Фаренюк.
Ми дуже хотіли перемогти, незважаючи на перевагу в першому матчі. Сьогоднішня перемога для нас є дуже важливою. Хотіли показати перш за все самі собі, що ми не дивимося на гандікапи, а дивимося перш за все за якість гри. Вважаю, що результат закономірний. Ми майже нічого не дали створити «Соколу». Всі їхні моменти були це контратаки, удари з дальніх відстаней, декілька моментів при грі 5-4. Тому за кількістю створених ми переважали суперника, і якби реалізували більше, то рахунок і раніше був би значно крупнішим. Тому вважаю, що перемога закономірна. Рухаємось далі. В одній четвертій вже не буде команд, які б не ставили перед собою задачу виходу фіналу чотирьох, тому кожен суперник буде непростим, будемо до будь-якого суперника готуватись, будь то команда екстраліги або команда з більш нижчих ліг. Хто б не був, ми будемо готуватись максимально, як і сьогодні, і грати виключно на перемогу в кожному матчі.
Минулого тижня гравці Прикарпаття провели черговий контрольний матч у рамках підготовки до весняної частини сезону. Їхнім суперником на виїзді стала тернопільська «Нива». Відкрити лік голам завдяки реалізованому пенальті на 39-й хвилині зумів капітан Прикарпаття Василь Цюцюра. Уже в другій 45-й хвилинці Андрій Хома подвоїв перевагу. Після фінального свистка арбітра на табло 0-2. В Івано-Франківську відбувся традиційний турнір з міні-футболу пам'яті відомого українського футболіста Юрія Шулятицького. Ці змагання стали уже 10-ми за ліком. За першість боролись команди вікової категорії Ю-10.
На турнірі присутні 12 команд. Буковина, Чернівці, Карпати, Львів, три команди з Івано-Франківщини, Ніка, Вікторія, Прикарпаття. Дві команди у нас приїхали з Дніпропетровщини, з Дніпра, та Металург Дніпро і Академія Кам'янське.
Ще є у нас команда «Шахтар» Чернівці, не Донець, правда, да, це і представники. Ми ці турніри проводимо за допомогою міськвиконкому і нашого мера. Обласна адміністрація, також молодь спорту нам допомагає, Асоціація Федерації футболу і також футбольна ліга, дитяча футбольна ліга з нами. Є також спонсори.
Калушанка Аліна Філіпович виборола срібло на чемпіонаті Європи з вільної боротьби, який відбувався у Бухаресті. Для 18-річної дівчини це перші дорослі змагання такого рівня. У фіналі у ваговій категорії до 59 кг Аліна поступилася уродженці Кривого Рогу Альоні Колесник, яка представляла Азербайджан. Незважаючи на все, результатом дівчина задоволена.
Якщо сказати чесно, судді трошки за Азербайджан більше вболівали, ніж за Україну. Чомусь так воно заведено, що там багато суддів з Азербайджану, і вони один одного підтримують більше, ніж Україну. Там була така ситуація в другому періоді. Аліна взяла 2 бали, судді відмінили ту оцінку і не дали їй 2 бали. І це сказалося на кінцевому результаті. Ну, рахунок 3-3 по останній дії. І далі після цього, коли був рахунок 3-2, вона вигравала ще. І там судді то дали 1 бал, то дали 2 бали. Така ситуація, вони вже почали боротися, на табло було 3-2, виграє Аліна. Судді спочатку дали 1 бал, а потім вже коли сутичка почалася і дали ще 1 бал, не зрозуміло як там, замість одного балу дали 2. І зрівняли рахунок. І там залишилось тільки 26 секунд. Ну, за 26 секунд то вже важко відстояти, виграти.
З тою думкою, коли ти у фінальну сутичка проігруєш 3-3, то трошки не так, не за тим хотіла. Ну, звичайно, дякую за цю медаль, тому що кожна медаль по-своєму має цінність. Звичайно, хвилювання переповнювали, тому що там багато вже досвідчених спортсменів, які вже виступають багато років на міжнародних аренах, представляючи свою країну. Ну, завжди з тою думкою я їду на змагання, що ніхто не сильніший, ти сильніше набагато, і треба завжди ставити собі вищу планку, завжди себе недооцінювати, завжди вірити в себе і до кінця боротися. Перша сутичка, я зустрілась з спортсменкою, зараз як вони представляють свою країну нейтральним прапором, це білоруска. Сутичка була дуже напружена, тому що там були і з сторони суддів такі незрозумілі трошки нюанси, ну і з сторони моєї там допущені помилки. І з рахунком 7-6 я закінчила з нею Другий період і виграли. Це була така напружена і дуже, як сказати, принципова сутичка, тому що з такими спортсменами у нас має бути тільки одна боротьба. Це 10-0, це би було дуже супер і дуже класно, але треба теж недооцінювати їх.
У Карпатах визначили кращих сноуборд-кросерів України. Вперше змагання відбулись за всіма вимогами Міжнародної федерації лижного спорту, що допоможе у підготовці спортсменів у майбутніх стартах на європейському та світовому рівнях.
Ми залишаємось тут по цій трасі на тренування, ми трошки її модернізуємо під наші потреби і будемо готуватися до Кубку світу в Кортіна д'Ампеццо в Італії. Зараз це наш тільки перший рік ми приймаємо участь в етапах Кубка світу. Чемпіонату світу ми вже приймали участь два рази попередні роки. Ми тільки почали з цього року. Наша основна мета – попасти в 30 найкращих сноубордистів на планети, бо 30-ка відбирається на Олімпійські ігри.
Перше місце здобув Іван Мальований. Наразі це його найкращий результат на чемпіонатах України. Попереду підготовка до міжнародних змагань.
Перший раз я чемпіон України, але вже 3 чи 4 роки, навіть не пам'ятаю, я був топ-3. Тому я на подіумі кожен рік, але це моє перший раз, перше місце. Емоції набагато відрізняються, тому що я до цього йшов от 4 роки, коли тільки почав виступати в юніорському році, я зразу хотів бути найкращим. Якщо казати про цей сезон, то мої плани – це вибороти ліцензію на Олімпійські ігри, тобто зайти в топ-32 Кубка світу, в топ-32, і також набрати бали ще для фізпункти для проходження на Олімпіаду. Це треба 150 фізпойнтів, зараз у нас 90, треба ще працювати і працювати.
Незважаючи на труднощі та брак коштів, атлети щороку покращують свої результати у зимових видах спорту, зазначають спортивні чиновники.
Також хотів би відзначити, що і керівництво Буковелю також залучаються до підготовки наших змагань. Ну, знаєте, кожен зробив свою роботу, і ми маємо ось такий прекрасний результат. Проведені змагання і в подальшому сформовані національні збірні, і вважаю, що у нас все вдалося. Ми обов'язково мусимо брати участь в усіх міжнародних змаганнях і показувати наш спортивний дух, і щоб як можна більше майорів наш жовто-блакитний прапор.
Змагання з сноуборд-кросу тривали впродовж декількох днів. Долучились до них також спортсмени молодших вікових груп. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.